Привіт, українчики. Тисуля, помахай лапкою українчикам. Тисуля, вона американський кіт. Вона знає багато про українчиків, тому що вона, хоч і американець за паспортом, все одно наш український кіт. Звати мене Volodymyr Furman, це Тисуля, Тиса. Моя голова лиса, борода синя. Сан-Франківськ там у тому напрямку. Тема цього відео: що робити, якщо так сталося, що ви втратили український паспорт. Будучи за кордоном, ви не можете виготовити український паспорт, тому що українські бандити, вони узурпували країну вже давним-давно, ще спочатку відразу з здобуттям незалежності в лапках. Ця країна перейшла у власність бандформування, які потім привласнили все, що приносило прибуток в Україні. І люди, чоловіки їм зараз потрібні для того, щоб зберегти у своїй власності те, що вони спочатку вчасно вкрали, потім чесно перевкрали, чи чесно вкрали, чесно вкрадене в росіян. І росіяни зараз прийшли за тим всім своїм, і вони його повернуть, тому що вони для цього підготувалися. Вони готували армію, готували цих плідних самок. Плідні самки їм народжували хлопчиків у великих кількостях, а якщо так ставалося, що народжувалися не хлопчики, то дівчатка – це майбутнє покоління плідних самок, які із традиційними цінностями і з боротьбою з іншими проявами нетрадиційних цінностей дадуть нових солдат для армії Вови Путіна. І їх там багато, і вони витрачають їх ефективніше, ніж наші бандити витрачають вас. Тому що вони їх озброюють літаками, вони їх озброюють якимись там керованими авіабомбами, там є купа тих всіх ракет, ну і всього іншого, того, чого, кораблів, того, чого немає українське військо наших українських бандитів. Так ось, вони перестали видавати паспорти для того, щоб ви кудись рипнутися, щоб ви до них повернулися, тому що велика кількість із вас розумом не відрізняється, сміливістю теж. Вони знають межі, які їм відведені, і вони туди повернуться. Якщо не самі, то під зойк, крик тих, котрі котрі патріоти-ідіоти, які залишилися ще в живих після того, як першу хвилю патріотів утилізували. І тих воїнів АТО, які були патріотами, які пішли захищати Україну, яких там поклали. Яких поклали, якщо не в якихось спеціальних операціях, то просто відправили охороняти там якісь багатоповерхівки в Бахмуті, і, ховаючись в підвалі, їх накрили тими авіабомбами керованими, і ті багатоповерхівки склалися і зробили багатотонну надгробну плиту над їхньою могилою в підвалі. Вони там навіть і живими могли позалишатися якийсь час і повільно вмирати. То така от доля вам намальована вашою долею, тавтологія виходить. І для того, щоб цього не сталося, то вам треба рухатись до тих країн, які роздають паспорти іноземців. А це Латвія, Литва, Польща видає паспорти іноземців. І, мабуть, інші країни теж це роблять. Просто мені ось про ці країни відомі. Якщо так сталося, що, наприклад, ви потрапили в якусь там ту Молдову, і в Молдові у вас там немає того паспорта, вам його там прикордонники його відібрали, коли хтось вам із рідних його намагався туди провести. Чи ви відправляли посилкою, вони ту посилку розпакували і конфіскували його, чи вони його просто порізали дорогою, чи вас просто, ходячи по вулицях там якогось Кишинева, вкрали якісь місцеві гопники той паспорт, то, ну, ваша задача ускладнюється. Вам немає сенсу залишатися в тій Молдові, хоча в Молдові немає сенсу залишатися нікому. Вам треба валити із тієї Молдови через румунський кордон. Ця задача не складна, там є великий шматок річки Прут, який можна перепливати в будь-яку пору року, тому що вона не замерзає. Щоб його переплисти, можна використовувати якийсь гідрокостюм, в цю пору року можна використовувати просто якийсь надувний матрац. Карімат, є карімати з інтегрованим насосом вбудованим. Його можна надути, ну, і переплисти ту річку. Так, воно буде дуже неприємно, дуже екстремально, але нічого з вами не трапиться. Ці всі байки вашої бабусі, що замерзнеш в ноги, там простудишся, це брехня собача. Не простудишся ти. Можна змерзнути так, що в тебе руки-ноги не будуть розгинатися, але тіло має достатній ресурс для того, щоб протистояти там якимось тим стафілококам і стрептококам, які викликають ці всі простудні захворювання. Ну і там всякі інші віруси і інші бацили. Тому це все брехня собача. Чому вам треба податися в Румунію? Тому що Румунія або інші країни, такі як, наприклад, Польща, Це країни Шенгенської зони чи Словаччина. Це ті Словаччина, Угорщина. Словаччина, Угорщина, Польща – це отакі країни для вас. Тому що звідти ви можете податися, там, наприклад, в Литву. Між Польщею і Литвою кордону немає, туди можна проїхати автомобілем, тільки їхати треба вдень. Ну і треба там якусь спецоперацію влаштовувати, щоб переконатися, що там не стоять якісь прикордонники з нашого і з того боку на дорогах. Бо в аеропорт вас без паспорта ніхто не пустить, то для вас тільки дорожній транспорт. І доїхавши там в Латвію чи в Литву, ви можете попросити паспорт іноземця. І вони вам його зроблять. Наші бандити дуже обурюються цьому, кажуть, що ай-яй-яй, там Росія нападе і на вас. Але вони на то не зважають. Так само паспорт іноземця ви можете отримати в будь-якій іншій країні Європи. Не знаю, як стосовно Польщі, поляки, вони якісь трохи небезпечні для України, тому що вони дуже в них підгорає це, що українці з України тікають, тому що вони думають, що Росія нападе на них. Росія на них нападати не буде, тому що поляки нічого в росіянців не вкрали. Там не було якогось майна, яке належало тому Русленду, і в них немає таких бандюків, як були в Україні. Тому Польща поза загрозою, і там немає нічого, чого їм там хвилюватися, вони давно члени НАТО, і російські бандити із їхньою тією армією, яка женеться в спину якимись кадировцями чи іншими загонами НКВД, це не та армія, яка може нести кому-небудь загрозу. Ця армія не друга в світі, а друга в Україні зараз по факту. Навіть із тими неправильними речами, які зараз кояться, все одно успіхи в них там зовсім не такі, як їм би хотілося. Тому із Румунії ви можете вибратися. Ну, це буде складно, тому що вам треба... Румунія все ж таки має сухопутний кордон із Угорщиною, але через пункти пропуску вам не вдасться проїхатись без будь-яких документів, вам треба буде вигадувати там якісь інші методи. І повірте, там то ну, набагато простіше вже зробити, ніж ту роботу, яку ви вже зробили, наприклад, діставшись тої Молдови чи Румунії. Ви вже впораєтесь із цими речами. Тому не думайте, що у вас там якась безвихідь.
Нічого страшного в цьому немає. Просто вам треба буде трохи витратити часу і трохи грошей для того, щоб дістатися якоїсь цивілізованої країни, яка ставиться до українців відповідно. Не знаю стосовно... Ну, в кожній країні процедура різна. Європка, вона складається із купи країн, в них там якихось купа мов, в них там в кожній країні якісь ті свої якісь дозволи, вони там придурюються, що в них там все дуже серйозно. Сполучені Штати з тої їхньої дурні сміються і сміються із їхніх цих потуг, коли вони мавпують Сполучені Штати тим, що вони об'єднали ту Європу, забрали кордони між країнами, тим, що вони нарешті прибрали роумінг по Європі, бо в них він там був по Європі роумінг всередині. Тобто, якщо ти купив якийсь T-Mobile у Франції, приїхавши в Польщу, тобі треба бути там у роумінгу і платити купу бабла. Така ржачка в них там колись була. Чого тут в Сполучених Штатах ніколи не було. І тут дурні теж такої немає, що кожен штат видає там якісь дозволи на роботу. Ти отримуєш дозвіл на роботу один на всю країну. А в Європі ця дурня досі існує. Вони там придурюються, наче є якась різниця між їхніми країнами. Хоча там то Польща вступила в Шенген, і поляки всі з Польщі з'їхали по країнах заможніших, ніж Польща, працювати і заробляти гроші там. Те саме зробили країни Балтії. А для іноземців там існує якась інша процедура. І взагалі ці якісь дозволи на роботу, це теж якась така дурня. Для мене, наприклад, незрозуміла, на що вона потрібна, але історично вона сформована і вона існує. Колись вона зникне. Зараз, так як вона зникла для цього єдиного економічного простору, там, наприклад, Мексика, Сполучені Штати і Канада. Там ті мексиканці, вони спокійно валять в Канаду і через Сполучені Штати і навпаки. По внутрішніх паспортах їм там не треба якісь там отримувати дозволи на те, щоб працювати в Сполучених Штатах. Хоча це не точно, я це питання не з'ясовував, але наскільки я розумію, що мексиканці повністю інтегровані в цей весь простір.
Тобто, поки Америка, Канада і Мексика там зробили, об'єднують континент потрохи в купку, щоб цілий північноамериканський континент був єдиним економічним простором, і там не треба було тобі отримувати ніякі візи, якісь там додаткові дозволи на роботу. Або це була просто якась формальність. Не так, як це виглядає то в Європі. То Європа, вона там ще, у них там існує ще купа всяких дозволів в кожній країні окремо. Ну, так, тому що політики, вони люди гівно всі. А коли у вас багато країн, то у вас цих всіх політиків багато, ну і від цього зле пахне. І для того, щоб це вичистити, то треба комусь закрити носа прищепкою, вдягнути якісь там гумові рукавиці, гумові чоботи і вимити це лайно із європейського континенту. Але до цього ще довго, воно не є зараз першою проблемою чи першочерговою проблемою. Але колись хтось це зробить. Ну, а в Росії, Україні, Білорусі цього не відбудеться ніколи. Тому якщо у вас є проблема з паспортом, то це не означає, що ви в якомусь безвиході. Вам просто треба буде додатково попрацювати. Успіху вам в цьому всьому. Бувайте!